Військова служба є державною службою особливого призначення в Україні, а, тобто е, полягає в проходженні діяльності придатних до неї за станом здоров'я, за віком громадян України. Громадяни України, іноземці та особи без громадянства, які проходять військову службу на території України, боронять її території, територіальної цілісності, захищають Україну, а то таким людям військова служба вона зараховується до страхового стажу, до стажу роботи, до стажу спеціального стану стажу роботи. Також зараховується до державної служби. І, тобто цей період зараховується до страхового стажу, і в майбутнє цим людям надається право для призначення пенсії. Тобто цей стаж зараховується до страхового стажу. Задавайте свої питання, ставте лайки і не забувайте обов'язково підписуватися.